У перші вихідні листопада в Україні буде прохолодно. Очікуються періодичні дощі, проте опади будуть несильними. На Полтавщині мінлива хмарність, подекуди туман. Без опадів. Максимальна температура повітря плюс одинадцять градусів, мінімальна плюс три. п'ятого листопада у Кременчуці зранку до вечора небо вкриється хмарами. Без опадів. Вдень повітря прогріється до максимальних плюс десяти. Вночі найнижчі показники становитимуть близько трьох градусів тепла. За прогнозами синоптиків, хмарна погода протримається у Горішніх Плавнях увесь день. Без опадів. Вночі температура опуститься до плюс чотирьох. Світлої пори доби підвищиться до плюс дев'яти градусів. Найтепліше п'яте листопада в історії погодних спостережень нашої місцевості було зафіксоване тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року. Плюс шістнадцять градусів. Мінімум тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостого – мінус тринадцять. Дивіться прогноз погоди на телеканалі ГОК від понеділка до п'ятниці ввечері після випуску новин. Долучайтеся до наших соцмереж, будьте в курсі подій.